На сьогодні не видно, щоб у росіян було стільки ресурсу для того, щоб нарощувати угруповання на Сумщині. Там воно має бути кратним, ну це точно не 50 тисяч, як мінімум 100. Давайте згадаємо Донецький напрямок, Східний фронт, коли та сама Авдіївка, Бахмут, скільки там ворог по чисельності концентрував свого особового складу, взагалі своїх підрозділів, доданих підрозділів, це артилерія, це там танки, все те, що пов'язано з наступальними діями. На сьогодні очевидно, що ворога цього немає. Тому просування, звичайно, стало менше. Сподіваюся, вдасться повністю стабілізувати ситуацію. Недаремно тут зараз, знаєте, проводяться певні паралелі між Харківською наступальною операцією російською. Нагадаю, це травень минулого року. Тоді ми пам'ятаємо напрямки Липці, Вовчанськ, ворога вдалося зупинити. Так, це було в пожежному порядку, до речі. Тоді викликалися і боєздатні, і більш боєздатні підрозділи на цей напрямок, щоб зупинити ворога. І такі, ну, скажімо, паралелі на сьогодні проглядаються по Сумщині. Але тоді у росіян, ну, скажімо так, угруповання було точно не менше. Власне, чим для ворога це закінчилося, ми теж на сьогодні знаємо. Бліцкригу не вийшло, а потім їй вдалося зупинити і на Вовчанську, і на Липцях, і надалі не давати фронту просуватися.